Небезпечно те, що люди починають підносити сили зла. Думаю, що християни мають право святкувати Геловін. Раніше це свято називали Ніччю всіх святих, яка була перед Днем всіх святих. Діти люблять Геловін, люблять наряджатися, отримувати солодощі. Замість того, щоб сказати «ні, не можна святкувати це», допоможіть їм відкрити для себе християнське походження свята. Можна перевдягатись у святих, персонажів з Біблії, в тих, кого варто наслідувати в стосунках з Богом. Знаєте, якщо ми християни, це не означає, що ми не можемо веселитись. Ми можемо. Життя – це великий дар від Бога. Важливо тільки бути певним, що ці розваги прославляють Бога, а не диявола.